Всім доброго дня. Хто пам'ятає, я весною плуга робив. І, коротше, доробив його зараз аж. Тут у мене підказували мені зробити, щоб тут воно у мене посувалося так. В ту сторону і в ту. Але, коротше, не вийшло мені того зробити, воно мені паршиво виходило. То просто взяв, заварив його. Як хотів, поставив вже відрізного диска. То вже тут трошки доварив. Тут видно, з цієї сторони не видно. Тут доварив плуга, так зробив. І типа вищого зробив, і трошки більшого, щоб лучше перекидало. Ну, зараз мені більшість так подобається, як воно горе. Бо до тої, ну так вже більшість більш виходить закручено сюди, так зверху сюди. То так файніше. Ще доварив тут долото таке невеличке, було довше таке аж. Ти його обрізав, бо дуже сильно в голову лізе, в землю лізе сильно. Диска поставив. Ну і так більше нічого такого не дороблював. Те, що тут воно посувалося, то недобре воно було. Його там, коротше, квадрат був не дуже такий щільний до цього квадрату, той, що посувався, і вийшло так, що він вивертало його в сторону. Коли плуг заходив, то вивертало. А так приварив і більш-менш нормально. Зараз ще покажу, як він горе. Ну, я вже горав ним, то я змастив на зиму вже. Зараз покажу ще, як він вигорав.